Танцюй, моя пташко. Прямо посеред села.
Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі.
І сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами. Танцюй так, як завжди вміла.
Гордо і гарно танцюй для тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй для тих, у кого більше немає ніг. Танцюй.
Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок.
Ті, хто палять тут села, вже прокляті, роздерті. Це танець твого життя.
А значить, їхньої смерті? Тож хай під твоїми ногами виросте нова трава, хай тут будуть нові посіви, нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати.
Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Тот мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть усі вороги.
Танцюй для них, пташко. Вперто, без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті. Бо це танець
мого життя!
Артист, артист, на його качка ковадна, йой-йой.
Кланяємося, кланяємося, беремося за ручки.
Кланяємося, поклон, поклон, поклон.
Підняли ручки, ну раз, два, покланялися.
Ура! А ну кланяйтесь, кланяйтесь, я піду до вас на поклон, я теж хочу. Я теж хочу. Та я вас файно прошу, аби були ласкаві прийти до нас на весілля. Браво! Аліна, дякуємо Алінці.
Дякуємо, Алінка, дякуємо, дякуємо.
Спасибі тобі.